Полтава – це Кременчуцька область.
Чемпіон Ліги сміху полтавська команда С М Т виступала цими вихідними у міському палаці культури на благодійному концерті, в рамках якого збирали гроші на потреби З С У. Коміки активно залучали зал у своїх номерах та дарували такий необхідний зараз гарний настрій. Команда не вперше у Кременчуці та щоразу радіє реакції глядача. Фронтмен команди С М Т Владислав Стеблівський розповів про організацію благодійних концертів та про їхню роботу, яка також наближає перемогу.
Команда С М Т вже не перший <laughs> раз бере участь в благодійних концертах і організовує їх. І ми, знаєте, як то кажуть, кожен зараз на своєму місці, ми робимо те, що ми вміємо, і цим, я вважаю, також наближаємо нашу перемогу і допомагаємо хлопцям. Тому це дуже важливо. І команда С М Т, і Артем Лоїк, і дуже багато <laughs> організаторів цього концерту, тому що, я ще раз наголошу, це благодійний концерт, і всі для цього робили все можливе, щоб він відбувся.
Благодійні концерти – це один з найкращих способів зібрати грошову допомогу, адже люди отримують неповторний заряд енергії та позитиву за кошти, які підуть на хороші справи. У Кременчуці подібні концерти завжди мають успіх.
Перший у нас був, якщо я не помиляюсь, десь всередині вересня. Це були ветерани космічних військ та Ігор Ласточкін. Тоді був перший, тоді вони робили тур цей благодійний. І в Кременчуці вони зібрали найвищий донат. Тут було сто шістдесят дев'ять тисяч зібрано тоді. Тому Кременчук forever, ми найкращі.
Безпосередню участь в організації та у виступах брав український реп-виконавець Артем Лоїк. Як зазначає артист, він ще жодного разу не відмовився від виступів на благодійних заходах, адже це також наближує нашу перемогу.
З початку війни я е, завжди в мене такий квест, кажу так на всі благодійні концерти. Ми, так сказати, тримаємо свій фронт. Якщо ми зупинимось робити концерти, або зупинимось робити бізнес, або зупинимось взагалі, це якраз буде на руку рашистам. Тому треба робити свою справу. Якщо ми тут в тилу, то треба її робити гідно. Тому я думаю, такі концерти робити потрібно.
Команда С М Т займається благодійністю у різних напрямках та продовжить брати участь у таких заходах.
За період війни, ну я не знаю, я думаю, вже більше десяти це точно. Ми так само організуємо, як і в Полтаві, так і по всій Україні. Крім того, що ми організуємо такі благодійні концерти, в Полтаві ми зробили таку команду а-ля шоу-бізнесу Полтави, футбольну команду. Також ми організуємо футбольні благодійні матчі. Прям так порахувати я не можу, але я думаю, багато. Але скільки б їх не було, це мало. Ми стараємося робити все більше і більше.
Концерт був наповнений сміхом, піснями та поезією. В рамках благодійного аукціону глядачі могли придбати тубуси від снарядів та допомогли зібрати доволі велику суму – більше сорока тисяч гривень, які передали на потреби наших воїнів. Дар'я Кимець, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.